Вітаю! Для багатьох українських митців вихід на світову арену – це, знаєте, така собі мрія, що здається майже недосяжною. Але що як є конкретний шлях? Сьогодні ми якраз і подивимось, як галерея «Art Dom» пропонує той самий ключ, що може відкрити двері на міжнародну арт-сцену. І ось тут постає головне питання, мабуть, найболючіше для кожного творця, бо створити щось унікальне – це, звісно, колосальна робота, але це лише половина справи, інша половина – знайти шлях до тієї самої міжнародної аудиторії, до колекціонерів, які готові побачити і оцінити твою роботу. Окей, ось наш план на сьогодні. Швиденько пробіжимось, спочатку розберемося з ринком, потім зануримось у партнерство з «Art Dom», подивимось на всі переваги і вимоги, ну і на фінал чітка інструкція, як подати заявку. Поїхали! Почнемо з головного болю. Як взагалі бути поміченим? Бо, в сучасному світі, коли інформації та контенту просто море, навіть абсолютно геніальна робота ризикує загубитися. Тому задача номер один для митця – це не лише творити, а й знайти ту платформу, яка допоможе його голосу прозвучати на весь світ. І от саме тут на сцену виходить «Art Dom». І це, хочу наголосити, не просто ще один онлайн-майданчик, де можна щось продати. Ні, це одна з провідних онлайн-галерей в Україні, яка, по суті, стає стратегічним партнером для митця. Знаєте, в чому тут головна фішка? «Art Dom» вже має свою, так би мовити, теплу аудиторію. Це люди, які цілеспрямовано заходять на сайт, щоб знайти щось нове, щось українське. Тобто це прямий канал до потенційних покупців, які вже зацікавлені. А тепер просто уявіть собі масштаб – 20 тисяч! Понад 20 тисяч відвідувачів щомісяця. І це не просто випадкові кліки, це реальні поціновувачі мистецтва з усього світу, які дивляться, шукають і купують. Гаразд, з аудиторією зрозуміло. А що ж конкретно отримує митець від такої співпраці? Давайте розберемо по пунктах, які ж тут переваги і що галерея дає для розвитку кар'єри. Дивіться, це не просто «ми продамо вашу картину», це ціла екосистема. По-перше, роботи представлені онлайн 24/7, та ще й трьома мовами. По-друге, вся логістика на галереї. Плюс митець отримує доступ до промоактивностей, знижок і, що суперважливо, робота фізично залишається у майстерні до самого продажу. А тепер про логістику. Це ж вічний головний біль, правда? Всі ці документи на вивіз, дозволи, спеціальне пакування, доставка. Так от, «Art Dom» бере це все на себе. Повністю, від А до Я. І куди ж вони доставляють? А ось куди – 240 країн. Тобто буквально в будь-який куточок світу. Для художника це означає, що його робота може поїхати хоч в Австралію, хоч в Канаду, і йому про це думати взагалі не треба.
І ось це, мабуть, один з найважливіших моментів. Роботи залишаються у вас. Що це означає на практиці? Ніякої консигнації. Не треба нікуди відвозити свої твори і чекати. Вони у вашій майстерні під вашим контролем аж до моменту, коли знайшовся покупець. Це дуже зручно.
Звісно, така серйозна співпраця передбачає і певні критерії, це цілком логічно. Давайте прозоро подивимось, яким вимогам потрібно відповідати, щоб стати партнером галереї «Art Dom».
Отже, основні моменти. Галерея фокусується на митцях, народжених в Україні з професійною художньою освітою. Важливо, щоб робота була створена після 1950 року і, звісно ж, була оригінальною. Ну і ще два ключові моменти. Стан має бути ідеальним, а ціна – адекватною ринку. Крім цього, є ще кілька нюансів, які говорять про високий професіоналізм. Це, звичайно, якісні матеріали, правильна галерейна натяжка полотна, ну і, скажімо так, творче портфоліо, тобто участь у виставках, нагороди, публічні продажі – все це буде величезним плюсом.
Так, добре, припустимо, митець відповідає всім критеріям. Що далі? Як, власне, подати ту заявку? Зараз побачимо, що процес насправді дуже і дуже простий.
Все геніальне просто. Всього 4 кроки. Перший – надсилаєте фото кількох своїх робіт. Другий – коротенький опис – розмір, техніка, рік, ціна. Третій – ваші контакти. І четвертий – це вже за бажанням, можете щось додати від себе. Все. Це можна зробити буквально з телефону за 5 хвилин.
І що приємно, не доведеться чекати місяцями в невідомості. Відповідь прийде швидко. Галерея розглядає заявки дуже оперативно, до 3 днів, і повідомляє про своє рішення.
А ось і сам контакт. Ця електронна адреса – це, по суті, і є той самий перший крок на шляху до нової аудиторії.
І ось ця фраза, як на мене, найкраще підсумовує всю ідею. Це заклик не просто продати роботу, а приєднатися до потужної платформи, яка дійсно зацікавлена в рості та розвитку художника.
І наостанок питання, над яким варто замислитись. Кожна робота – це ж історія, яка хоче бути почутою. Тож чи готове мистецтво до того, щоб його почула нова глобальна аудиторія? Можливо, саме зараз час діяти?